Неоднозначна стаття вийшла в сьогоднішньому випуску «Нью-Йорк Таймс» про події в Костянтинівці шостого вересня. Посилаючись на власне розслідування, журналіст заявляє, що удар по ринку, під час якого загинуло шістнадцять людей, був трагічним нещасним випадком, до якого призвело падіння ракети української системи протиповітряної оборони «Бук», а не російська атака. «Нью-Йорк Таймс» пише, що подібні ракети можуть збитися з курсу з різних причин – від електронної несправності до пошкодження під час запуску. При цьому, за даними слідства, насправді ворог вдарив по ринку в Костянтинівці з комплексу С триста, про що свідчать, зокрема, ідентифіковані уламки ракети, вилучені на місці трагедії. Так, прес-служба Ес Бе У прокоментувала «Українській правді» інформацію видання The New York Times. Ще раз нагадаю, от в їхній статті йдеться про те, що це українська ракета стала причиною трагедії. Ну а розслідування Ес Бе У здійснюється за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичая, звичаїв війни. І наразі досудове розслідування триває, призначено низку експертиз для встановлення всіх обставин цього воєнного злочину. Про це принаймні кажуть у спецслужбі.